Добрий день, любі учні! Сьогодні на уроці ми проведемо проєкт-дослідження «Ми громадяни України». Україна – моя рідна країна. Наша держава розташована в самому центрі Європи і відома своєю багатою історією та величезною кількістю культурних надбань. Розгорніть, будь ласка, свій зошит, сторінка п'ятдесят сім. Почнемо з «Україна на карті світу». Згідно з даними Фонду народонаселення ООН, на дві тисячі двадцять третій рік в Україні проживало тридцять шість і сім мільйонів осіб. Запишіть ці дані у свій зошит. Столиця держави – Київ. Офіційно прийнятою датою заснування Києва вважається чотириста вісімдесят другий рік. За легендою, його заснували князь Кий з братами Щеком і Хоривом, а також сестрою Либіддю. Загальна площа території України становить шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних. Україна межує з сімома країнами: Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Росія та Білорусь. Найбільшими містами України за населенням є Київ, Харків, Одеса, Дніпро. Найбільші річки України – Дніпро, Дунай, Сіверський Донець, Десна. Територію нашої держави омивають два моря – Чорне і Азовське.
Говерла, Петрос, Піп Іван – це гори України. Говерла – найвища точка держави. Перегортаємо сторінку у зошиті, і ми переходимо до символів нашої держави та їх значення. Прапор – це державний символ України, стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Синій колір – це колір неба, води, миру. Жовтий – це колір хліба, життя. Герб – золотий тризуб на блакитному фоні, як символ влади. Його близько тисячі років тому запровадив київський князь Володимир Великий. З січня дві тисячі першого року державний гімн України «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова до гімну написав Павло Чубинський в тисяча вісімсот шістдесят другому році, а музику до гімну створив Михайло Вербицький в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Культурні пам'ятки України, які відомі на весь світ. Києво-Печерська лавра – свідоцтво культурного багатства України. Печерська лавра, заснована в тисяча п'ятдесят першому році, є єдиною з найвідоміших культурних пам'яток України. Вона розташована в Києві та є частиною світової спадщини ЮНЕСКО.
Львівська опера – перлина архітектури та культури Західної України. Будівля опери відома своєю унікальною архітектурою та декоративними елементами. Вона була заснована в тисяча дев'ятсотому році та мала велике значення для культурного життя Львова. Сьогодні Львівська опера продовжує приваблювати туристів з усього світу своїми виставами та концертами. Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка – символ освіти України. Кам'янець-Подільський національний університет є єдиною з найвідоміших вищих навчальних закладів України та символом освіти нашої країни. Університет був заснований у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році та має багату історію та культурну спадщину. Університет має красиву архітектуру та багато старовинних будівель, що приваблюють туристів з усього світу. В нашому рідному місті Харкові є вулиці, проспекти, провулки, які названі іменами відомих людей, такі як вулиця Вернадського, проспект Льва Ландау, вулиця Григорія Сковороди, проспект Гагаріна. Україна, як і усі країни світу, має свої пам'ятні історичні дати. Зараз на екрані ви бачите деякі з них. двадцять друге січня – День Соборності, двадцяте лютого – День Героїв Небесної Сотні, восьме травня – День пам'яті та примирення в Україні, двадцять восьме червня – День Конституції України, двадцять третє серпня – День Державного прапора України, двадцять четверте серпня – День Незалежності України, перше жовтня – День захисників і захисниць України, День козацтва, двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови, двадцять перше листопада – День гідності та свободи. Запишіть два свята у свій зошит. Запишіть дві пам'ятні дати у свій зошит.
Я люблю Україну за її традиції та звичаї, свята, ярмарки, спільні обіди – усе це надає нашому життю колориту та радості. Наші традиції вказують на те, хто ми є, і навчають поважати інших. Українці дуже працьовиті, дружелюбні та віддані люди. Ми завжди готові допомогти один одному, підтримати в скрутний момент та відсвяткувати щасливу мить. За все це й багато іншого я люблю Україну, а вона дарує мені незабутні враження та надихає на великі справи.
Там на кроті, ой, там
Доброго вечора, ми з України.